Капучино, айслате, макаруни та аромати свіжої випічки. Здавалося, все так просто: орендувати приміщення, найняти баристу, вигадати меню, створити затишну атмосферу та розпочати свій маленький бізнес, який буде приносити не тільки задоволення, але й гроші. Та реальність буває набагато складнішою, особливо коли війна вносить свої корективи.
Перший час буде дуже складно. Ти постійно будеш на грані, щоб закритися.
Це Максим. Переїхавши з Харкова до столиці, він вирішив одразу ж розпочати власну справу, відкрив кав'ярню прямо в центрі міста. Наявність друга баристи та заощадженого капіталу стали поштовхом здійснити свою давню мрію.
Здавалося, коли ще, як не зараз. Ну, не вийде, не вийде. Вийде, ну, хорошо.
Хоча зараз кав'ярня є досить популярною, розкрутити бізнес вдалося не одразу. До цього додалися ще інші складнощі, як от нечесні ремонтники та значні витрати.
Я намагався купляти рекламу на початку, але вона не працювала.
Просування імені свого закладу – справа дуже нелегка, каже Максим. Впоратися із цією задачею допомогла креативність.
Я, мій бариста, знімали відосики, щось там фоткали, щось там викладали, десь там жартували, туди-сюди. Якусь кількість людей зацікавили цим.
Неабияку роль відіграла тематика рідного Харкова. Вкраплення в інтер'єрі харківських мотивів тішать око новоприбулих кавоманів.
Ну, не будемо сильно вихвалятися, але, скоріш за все, ми амбасадори харківського печива в Києві, бо його не факт, що десь ще знайдеш.
Відвідувачам тут подобається, багато відгуків схвальні.
Ой, це, це моя найулюбленіша кав'ярня в Києві, тому що вона дуже затишна, така маленька. Ми завжди з подругами сюди приходимо і тут прям затишок.
На жаль, є випадки, коли так і не вдається розвинути бізнес, і таких чимало. Владислава допомагала своїй сестрі утримувати кав'ярню, проте через ряд причин вони змушені були закритися.
Чому саме закрилися? Це, по-перше, будівля, бо в нас були постійні потопи. Другий – це ярмарка, яка приїжджала кожен четвер і просто закривала нам повністю всю кав'ярню. Нас ніхто не бачив, не чув. Ну і ще й третє – це місце. Місце було непроходиме.
Вижити на ринку досить складно і через значну конкуренцію, кажуть економісти. Щоб виділитися з-поміж натовпу, варто докласти великих зусиль.
Треба якось завойовувати споживачів різними способами, наприклад, цінами, рекламою або якимись особливостями вашого продукту.
Війна також відіграла свою роль у цій сфері. Обстріли та проблеми з електропостачанням створюють додаткові проблеми.
Тут стається таке замкнуте коло, що немає світла, не може функціонувати, і немає доходів, немає грошей, щоб купити генератор.
Але, незважаючи на війну, малий та середній бізнеси продовжують розвивати економіку. Лише за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року українці відкрили понад сімдесят чотири тисячі нових ФОПів.